«Поле» – тотальну аудіовізуальну інсталяцію під такою назвою презентували у мистецькому центрі «Світовид». Це авторський вислів на тему українсько-російської війни театральної художниці Марії Сабліної.
Я не хвилююся, дуже спокійно, хоча місту і загрожує велика небезпека. Не віриться, що зі мною може щось погане статися. Якийсь надзвичайний спокій.
Марія Сабліна – театральна художниця. В Україну жінка кілька років тому приїхала з Росії. Весь біль від жахів війни відчуває по-особливому, тому й створила оригінальну аудіовізуальну інсталяцію.
Я приїхала з Росії пару років тому. Тут в мене родина, тут в мене чоловік, донька, і ми живемо тут, в Коломиї. Хочу показати вам свою інсталяцію, яку я зробила для того, щоб просто трошки відпустити те, що в мене на душі, то, що болить, то, що давно мене мучить. І для мене мистецтво – це спосіб відпускати і якби ділитися. От.
Інсталяція «Поле» – це простір, створений для того, щоб дати глядачеві можливість відчути щось більше своїх звичних можливостей, змінити масштаб, побачити в собі та в житті більш глобальні процеси і, не закриваючись від трагедії війни, відчути енергію, яка розливається. І нагадує, що є речі набагато сильніші за зброю, каже авторка.
Тут є два світи. Один фізичний і другий метафізичний. То, що зруйновано, та матерія, яка зруйнована, то, що вбита, і то, що ніколи не вбити. То енергія, то є любов, всесвіт і то, що набагато сильніше зброї. Помімо візуальної частини, тут є ще звукова частина теж. Її зробила звукорежисерка Настя Вареницька. І це подорож на 15 хвилин. І моя ідея в тому, що люди приходять сюди і погружаються на 15 хвилин в цю історію.
Така цікава і незвична аудіовізуальна інсталяція авторства Марії Сабліної триватиме у мистецькому центрі «Світовид» до 19 вересня.
Дитиночку колисати, де ми будем ночувати, дитиночку колисати.
Та.